Втричі менше скоєно умисних вбивств, грабежів, хуліганств та вдвічі менше розбоїв і незаконних заволодінь авто. Рівень злочинності у дві тисячі двадцять другому році знизився. Про роботу правоохоронних органів звітував перед громадою головний поліцейський області Іван Іщенко.
Незважаючи на нові виклики та завдання, нам вдалося саме головне – це зберегти стабільність і контрольованість криміногенної ситуації. В середньому кожні дві хвилини громадяни зверталися про допомогу до поліції на спецлінію сто два. Таких викликів надійшло майже триста тисяч, із них двісті п'ятдесят вже після двадцять четвертого лютого.
Одним з головних завдань для правоохоронців стало встановлення людей, що можуть бути причетними до співпраці з агресором. Загалом поліція розпочала двісті вісімдесят кримінальних проваджень. Більше сотні справ передали до ес бе у.
Як приклад, в прикордонному районі області поліцейські викрили чоловіка, який з дві тисячі сімнадцятого року був завербований спецслужбами так званої Д Н Р. У його ноутбуці виявлено інформацію про військовослужбовців Зе Се У, місця їх дислокації та озброєння, яку він передавав своїм кураторам за грошову винагороду.
Затримували і тих, хто наживався на гуманітарній допомозі.
Двоє братів так званих благодійників організували злочинну схему розкрадання гуманітарної допомоги автівок для Зе Се У на суму понад два мільйони гривень. Після ввезення на територію України автомобілі, автомобілів зловмисники через інтернет підшукували клієнтів з подальшим оформленням фіктивних документів на право власності.
Практично щодня поліція області викривала наркозлочини. Загалом задокументували таких тисячу триста. Це на третину більше, ніж минулоріч.
У грудні поліцейські затримали жителя Кіровоградщини з партією наркотиків. Під час обшуків вилучено майже шістсот підготовлених для продажу доз синтетичних наркотиків. Ви тільки уявіть, як він, скільки можна було доль, е, наших громадян, як то кажуть, поховати.
А ще Вінниччина першою в державі реалізувала проєкт «Поліцейський офіцер громади». В області відкрили вісімдесят поліцейських станцій, аби правоохоронці були ближчими до людей і максимально швидко реагували на виклики.